Розглянемо сьогодні тригонометричні функції подвійного кута. Синус двох альфа, це у нас буде два синус альфа помножено на косинус альфа. Косинус двох альфа – це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І тангенс двох альфа – це буде два тангенс альфа на одиниця мінус тангенс квадрат альфа. Нехай нам треба знайти, розглянемо приклад, косинус в четвертій степені альфа на два мінус синус в четвертій степені альфа на два. Застосуємо формулу розкладу квадрату функції а квадрат мінус b квадрат. Ми цей вираз можемо записати у вигляді косинус квадрат альфа на два мінус синус квадрат альфа на два. Це в нас одна дужка і друга дужка косинус квадрат альфа на два плюс синус квадрат альфа на два. Вираз другій дужці – це основна тригонометрична тотожність, і він у нас дорівнює одиниці. Косинус квадрат мінус синус квадрат за формулою косинус подвійного кута, це в нас буде косинус подвійного кута два помножено на альфа на два, тобто це у нас буде косинус альфа. І ще один приклад розглянемо. Е, синус сорок градусів ділити на два косинус квадрат двадцять градусів. Розкладемо синус сорок градусів за формулою подвійного кута, це буде два синус двадцять градусів помножено на косинус двадцять градусів ділити на два косинус квадрат двадцять градусів. У нас скорочується косинус, тут скорочується квадрат, скорочуються двійки, і ми маємо синус двадцять градусів ділити на косинус двадцять градусів, і маємо тангенс двадцять градусів. Удачі всім на ен ем те!